Вітаю усіх телеглядачів в ефірі програма «Шиття від А до Я» і я її ведуча Неля. Саме у цій майстерні я навчу вас не тільки шити, кроїти і моделювати, а робити це красиво і якісно. Обіцяю, після наших зустрічей в ефірі ви з легкістю зможете розрізнити якісний одяг від неякісного. І не тільки розрізнити, а створити його самі. Перше, що я вам покажу сьогодні, це як пришити гудзик без вузлика надійно і красиво. Для цього нам потрібна голка, нитка, звичайно, і наш гудзичок, який ми будемо пришивати. Зараз я покажу, як це робиться. Складаємо кінчики удвоє і разом їх пропихаємо у нашу голку. Так, проділи ниточку у голку і залишаємо ось цей згин нижче від наших кінчиків. Тепер безпосередньо беремо наш гудзичок, у мене він ось такий з двома дірочками. Перше, що нам потрібно, це закріпити ниточку на нашому виробі, так як вузлика в нас нема, ось таким чином. Бачите? Тепер беремо гудзичок і починаємо пришивати. Завжди, коли ми продовжуємо шити, намагаємось попадати у ті дві чи чотири дірочки, в залежності від гудзика, щоб ззаді теж візуально було красиво. Бачите, роблю такими контрастними ниточками, щоб було краще видно. Коли пришиваємо, намагаємось не щільно пришивати гудзичок, щоб був такий зазор. Зараз я поясню, чому. Ось. Ось так. Пройшовшись близько трьох-чотирьох разів ниточкою крізь наші дірочки, ми робимо ось таку ніжку, намотуючи нитку під гудзичком кілька разів і закріплюємо ось так. Тепер нам ось цей невеличкий такий зазор буде, дякуючи йому, проходити гудзик вільно крізь петлю і не стискати нашу нижню тканину, верхню. І закріплюємо ось так. І обрізаємо щільненько, щоб ниточка не стирчала. Це, до речі, ще один показник якісного одягу. Ніяка ниточка з жодного шва не повинна стирчати. Ось так виглядає наш гудзичок і зі звороту, бачите? Гудзички у нас є різноманітні. Якщо гудзичок йде от з такою ніжкою, тоді ми його щільніше пришиваємо порівняно з цим. І ніжки вже не робимо, не намотуємо нитку, так як вона у нього вже є. Гудзики, як бачимо, є різноманітні, є на ніжках, різні по структурі, пластмасові, залізні, є навіть з ракушок, тобто натуральні гудзики. Це перше, що я вам хотіла сьогодні показати. Друге, що я вам сьогодні покажу, це як зробити машинний шов вручну.
Багато хто може запитати, для чого нам це робити вручну, якщо в нас є швейна машинка. Поясню, це робиться тоді, коли для, є такі складні місця, де машинка просто не може, як то кажуть, прошити. І для цього нам саме знадобиться цей шов. Зараз я покажу, як він робиться. Для того, щоб нам рівненько було його легше прокласти, малюємо лінію майбутнього шва, крейдою чи мильцем під лінієчку, візуально, щоб нам було легше. Закріплюємо знизу. Так. Довжину стібочка ми регулюємо відповідно до нашого виробу. Якщо ми, звичайно, шиємо його, прокладаємо на якійсь зимовій курточці чи чомусь твердому, грубшому, тоді стібочки ширші, довші. Ну і, відповідно, якщо якийсь виріб тоненький, ми регулюємо, робимо меншими. Коли робимо наступний стібочок, завжди намагаємось попадати у кінець попереднього, щоб вони не були, тобто, щоб було рівніше, скажімо так. І не стягом, намагаємось легенько це все робити, регулюємо стібочок. Не стягуємо, щоб потім тканина не морщилась нам під, від цього стібочка. Теж шию контрастною ниточкою на білій тканині, червоною ниткою, щоб вам було краще видно. Ось так він виглядає зовні, а так він виглядає всередині. І третє, що я хочу вам сьогодні показати, це як замінити замок-блискавку у спідниці чи брюках ось таким підзором. Але перш ніж це зробити, хочу нагадати, що партнером програми «Шиття від А до Я» є Ксюша Петрова, яка саме зараз проводить набір у школу крою і шиття. За детальною інформацією можете звернутися за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Отож, продовжуємо. Перш за все, хочу вас навчити, як правильно випороти замочок, тому що багато хто випорює, видаляє замочок, випорює набагато більше лишніх швів, завдаючи собі лишньої роботи, коли вже потім пришиває. Отож, перше ми вивільняємо кінці блискавки, вони знаходяться ось тут. Невеличку ділянку випорюємо, туди ми потім запхаємо нашу блискавку не поломану, скажімо так. Скористатися раджу ось такою порілочкою, якою досить зручно користуватися, тому що багато це навіть бачила, умудряється робити це лезом. Це дуже небезпечно, якщо в будь-якому магазині тканин ви зможете собі придбати таку невеличку річ, зручну, корисну у домі.
Так, кінчик ми, як бачите, вивільнили. Тепер починаємо випорювати ось цей шов. Починаємо випорювати стібочок за стібочком. Ні в якому разі його не висмикуйте, як це багато хто робить, тому що в кінцевому результаті ось цей шов, оцей край, розтягнеться, буде мати негарний зовнішній вигляд. А ще гірше може статися, що прорветься тканина, тому що ниточки можуть бути досить міцні і просто продереться тканина, тоді вам прийдеться ще й латати нашу тканину. Тому краще зробити хай повільніше, воно буде, але зато красиво в результаті вийде. Ось так, стібочок за стібочком ми вивільняємо наш замочок. Так, дивимося зсередини. Ось так. І тепер вивільнюємо з другого боку наш замочок. Якщо бачимо, тут йде оздоблюючий шов. Щоб його не пошкодити, я вам покажу зараз, як правильно звідси випорити також замок блискавку, яка вже поламалася. Також ні в якому разі ми його не видираємо, не смикаємо, а так ось акуратно, стібочок за стібочком ми вивільнюємо просто його. Ось так. Кінчик блискавки також зараз вивільнимо. Якщо бачите, досить зручно користуватися такою парілочкою. Якщо у вас ще її немає, обов'язково її придбайте. І безпечніше нею працювати, ніж лезом і всякими приладдям якимось домашнім. Дивимося, що який шов у нас ще тут тримає. І вивільнюємо Ось так. Як бачите, отут у нас вже почався оздоблюючий шов, який і тримає нашу блискавку. В цьому випадку ми обрізаємо нашу блискавку попри сам край, щоб не пошкодити оздоблюючу строчку і не відновлювати її, коли ми будемо пришивати вже нову. Ось так. І з другого боку просто її легесенько отак от випихаємо. Бачите? Оздоблююча стрічка не пошкоджена і замок вивільнений з цього боку. Так. І далі продовжимо випорювати стібочок за стібочком. Не поспішаємо, то в подальшому нам буде менше роботи для пришивання. Тут, я бачу, теж йде оздоблююча стрічка, попри яку ми також будемо замок блискавку ось цю обрізати. Ось так, тут нам доступний такий край. Зараз ми зсередини вивернемо і подивимося, доки нам там можна ще повипорювати його. Ось так. І як бачимо, тут також нам треба обрізати. Ось, і так ось легенько випихаємо все зайве, що буде заважати нам. І тепер дивимося зі зворотнього боку, що у нас залишилось тут. Трішечки цього шва, також його видаляємо. І також обрізаємо, так як я вам вже показувала, замочок ось так от обрізаємо. Бачите, як воно легесенько і просто видаляється. Таке потовщення трішки тут, ну нічого, ми, бачите, вивільнили. Тут також, попри самий край, ми обрізаємо все зайве. Так.
Ось на поточних трошки проблематичніше, але, як бачите, можливе. Так, цей край у нас, по суті, ось. Ми його вивільнили. Залишки забираємо. Так само другий бік. Дивимося, де його зручніше нам випороти, так, щоб вивільнити наш замочок. Напевно, будемо підрізати. Вважаємо на тканину, щоб не зачепити часом, тому що деколи можна не зауважити і прорізати саму тканину, так що намагаємося акуратненько це все робити. Так. І практично і все. Так, операція по видаленню старої зламаної блискавки у нас, як то кажуть, вдалася. Тепер ми приступаємо безпосередньо до пришивання нашої блискавки замочка. Спочатку ми повинні пришити до ось цього підзору. В кого навичок ніяких немає, звичайно, що спочатку пришиваємо до підзорчика, а тоді вже до основної тканини. Ну, хто які навички вже має і має уявлення, як це робиться, пришиває одразу все. Ось так ми пропихаємо наш замочок, пропихаємо ось цю дірочку. Кінчик можна навіть трошечки підрізати, щоб воно не було лишнього потовщення у нас всередині. Так. І запихаємо його ось сюди. Щоб було легше, заколемо, щоб він нам не пересовувався туди-сюди, не пересувався. Ось так. І приметуємо його. Регулюємо так, щоб ось цей залізний кінчик замочка нашої блискавки ось так от виглядав. І починаємо приметувати його, закріплювати. Щоб відстань всюди була однакова, відновлювати, <clears throat> відновлювати строчку буде доволі легко, так як місце пришивання у нас вже видно досить гарно. Ось так.
Зараз ми прошиваємо ось цю ділянку на машинці. І тепер безпосередньо починаємо пришивати замочок на машинці. Робимо невеличку закріпочку, щоб краще трималося. І стараємося попадати, намагаємося у той самий шов, де у нас був попередній. І вертаємося назад, також закріпочкою закріплюємо. Обрізаємо знову ж таки попри самий край, щоб нічого не стирчало. Кінець блискавки також ми закріплюємо, відновлюємо попередній шов, який, який ми випорювали. Ось так. Тут, як бачимо, він у нас подвійний по моделі, тож тут також ми зараз відновимо його. Лишнє все обрізаємо, звичайно, і вивільнюємо. Так, з цього боку ми справились. Нашу ниточку, яку ми, якою ми закріплювали перед тим, як пришивати, ми видаляємо, звичайно, так як вона вже нам не потрібна. І тепер приступаємо до пришивання другого боку. І саме тут нам зараз знадобиться шов, який я вже попередньо показувала, машинний шов, прокладений вручну. І з вивороті ми закріпимо наш замок блискавку. Так, блискавку ми ось цю також лишнє обріжемо, щоб менше зайвого потовщення у нас не було. І пропихаємо у вільний отвір. Ось так. Тепер, як бачимо, він рівненько ліг. Тут, звичайно, ми беремо ниточку, яка вона повинна бути, біленька, як ми бачимо. Раджу вдвоє взяти так, щоб воно було міцніше і надійніше, щоб не випоролося, коли ми носимо. Тут, як ви бачите, роблю також без вузлика. Закріпили спочатку. Булавочку можемо ось так зробити, щоб вона нам менше заважала. Ось так. І починаємо його пришивати. Коли пришиваємо, звертаємо увагу на те, щоб наш шов не перебився ось сюди. І продовжуємо. І намагаємося, щоб від краю була однакова величина. Слідкуємо, щоб не перебився шов на інший бік.
Ось так. До самого верху ми робимо наш шов. Ось. Ниточку ми повинні закріпити. Ось так. І обрізати, щоб воно не стирчало. Тепер закріпляємо кінець блискавки вже на швейній машині. Починаємо. Усі зайві ниточки ми забираємо. Є друга оздоблююча стрічка, також її відновлюємо. Ось, можна сказати, і все. І тепер не забуваємо, що у нас замочок знизу може стирчати. Ми спочатку його зараз зашиємо, щоб він не розійшовся. Зараз я покажу все, як це робиться. Ось десь так приблизно на ось такій величині можна її ось так от закріпляти. Це робиться для того, щоб замочок не розійшовся знизу, тому що він лишній, ми зараз будемо його обрізати. Ось так от кілька разів пройшлися і закріплюємо. Лишнє, звичайно, ми обрізаємо трішечки нижче від нашого ось такого шва. І закріплюємо понизу, щоб наш замочок нам не витягувався. Ось так просто і легко можна поміняти замок блискавку самому удома. Ось так ми справилися з заміною блискавки у цій спідничці. На сьогодні це все. Попереду ще багато корисних і актуальних тем. Я вам бажаю творчого натхнення та цікавих ідей. Побачимось!